Далі говоримо про ситуацію на фронтах. Збройні сили України на півдні знищили три реактивних системи залпового водню град, а також три російські склади з боєприпасами у Баштанському, Береславському і Геннічівському районах Херсонської області. Про це повідомили в оперативному командуванні Південь. Детальніше про ситуацію на південному напрямку розпитаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони та охорони Південь. Пані Наталі, вітаю на живу в ефірі марафоном. Хочу від вас почути що найбільше добрих новин, але вже кажіть, як є слава Україні Героям і дякую слава. за вітання. Вітаю вас. Добрі новини в нас завжди є, але не завжди вони можуть бути проголошені. Надія залишається. Сподівання в нас міцні, і робота триває. Наразі на фронті ситуація така, що ворог продовжує переміщувати особовий склад, переміщувати цивільне населення. Вони створюють для себе найкращі, як вони собі гадають, умови для того, щоб переформатуватися і якось закріпитися, Незважаючи на те, що є потужний рух переміщення на лівий берег, на правому вони ще продовжують оборонні споруди. Створювати і навколо зокрема обласного центру також розміщують свої підрозділи там, але вже помічений рух перетягування з правого берега на лівий артилерійських установок, які ймовірно будуть застосовані на сході країни, де їм теж дуже гаряче, і потрібно вже розширяти свій потенціал, тому що те, що там було, вже закінчується. Таким чином, ворог намагається розподілити сили. На півдні вони були сконцентровані ще з серпня, тому їх багато, але є вже певна нестача в зв'язку з чим постачаються туди і так звані нещодавно мобілізовані. З них складається перший рубіж оборони, як правило, тобто вони намагаються там е, вибудувати такі таке загородження живе, а потім вже щось собі робити. Ну і головне, те, що вони намагаються переміщувати найцінніше свою колабораційну окупаційну владу. Вони підтягують подалі і вже є дані, що вони переїжджають до Скадовського. Пані Наталю, чи є новини з-під Снігурівки на Миколаївщині, там теж відбувалися певні бойові дії. Бойові дії тривають, і це військова операція, ділянка досить специфічна, складна, тому вона зараз в режимі абсолютної тиші. Зрозуміло, отже, ще чекаємо. Ми терпляче, ми дочекаємося від вас. Добрих новин і про снігурівку. Хочу запитати ще про море після суботньої атаки на військові кораблі біля Сизостополя Спостерігалося певне затища тих кораблів, які виходили з ракетами в Чорне море. Чи змінилося щось в цьому плані? Наразі корабельне угруповання продовжує перебувати Чорноморського флоту. Вони так само тримаються в ракетобезпечному для себе районі, прикриваючись узбережжям Криму. Але Потенціалів них тільки один ракета ракетонасій наразі, який на бойовому чергуванні, і це вісім ракет типу калібр. Але тут заколисувати себе не треба, тому що вони можуть випускати ракети навіть гіпотетично з пункту базування, тобто на знаходячись в Севастопольській бухті, хіба що заради заходів безпеки трошки вийти в море для того, щоб не влучити по своїх. Хоча у них це нормально виходить і завжди в інших мере. Регіону. Тому треба розуміти, що потенціал ракетний в них ще є, ракетна небезпека досить потужна з моря. Навіть вісім ракет це високоточні ракети, і цілком, імовірно, вісім влучань. Хоча ми знаємо, що протиповітряна оборона, а наша, зокрема, і на півдні працює злавочку. Ну, я думаю, що збройні сили України ніколи пильності не втрачають і е завжди на поготові. Хочу вас ще запитати про одне: от дивіться. Е Перед початком контрнаступу збройних сил на півдні е, наша влада зверталася до населення е, за можливості покинути територію, але зараз те саме роблять окупанти. Вони вивозять втім, коли українська влада це робила, пояснювали міркуваннями безпеки для того, щоб під час бойових дій люди не постраждали. Я не думаю, що окупанти вони аж такі гуманісти, що проводяться з міркувань безпеки, е, з якою метою. Вони тоді примусово виганяють людей в евакуацію і куди вивозять? І тут як завжди, в нас полярна різниця, тому що ми запропонували людям на той момент виїжджати на підконтрольну Україні територію, яка мінімально може бути під обстрілами. Мінімальний ризик має окупанти. ж вивозять людей з собою в тому напрямку, в якому просуватимуться бойові дії. Зокрема, вивозять їх з собою на лівий берег, там, де вони загрожували безпосередньо затопленням внаслідок влучання в дамбу, якщо таке станеться, як вони говорили. Крім того, вони вибудовують там систему оборони і лікарських закладів для того, щоб збирати туди там своїх поранених, і там само створюють певні умови для проживання людей. За їх словами, але це виходить, що вони створюють собі живий щит з мирного населення, як завжди, в них в практиці це і буває, або пропонують людям, які виїхали на лівий берег, переїжджати аж на північні регіони України. Тому чи чи варта така депортація, евакуація той турботи, яку вони проявляють. Та зрозуміло. Ну і звичайно, покинуті домівки і грабанути можна, що вони успішно і скрізь роблять. І ми вже е, бачили відео на, е, на підтвердження цього. Що загрожує людям, які не погоджуються на цю примусову евакуацію? Вони окупанти намагаються все ж таки під тиском. Під примусом вивозити людей, але сил на всіх, як то кажуть, в них не вистачає. Вони погрожують і зброєю, і відключенням благ цивілізації, тобто залишити людей без світла, без води, без опалення. Але наші люди не зламні, вони знають точно, що краще пережити важку зиму ніж все життя жити під окупацією і з цією владою. Тому вони усвідомлюють, що і як треба робити. Ми проводимо свою. Інформаційну компанію вони знають, в які райони можна виїхати, переміститися навіть в цій окупованій, тимчасово окупованій території, де можна перечекати той період особливо небезпечних бойових дій, тому є можливості знаходитись в укритті, мати певний запас необхідних речей з собою і перечекати складні часи. І дочекатися збройних сил України деокупації. Дякую вам, пані Наталі. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони та охорони Південь, розповідала про ситуацію на південних фронтах. Наш ефір триває. Продовжуємо за мить.